Аналіз судової практики та правова оцінка у справі про відмову в отриманні відстрочки від військового призову для чоловіків, які самостійно виховують дітей до вісімнадцяти років. Наприкінці публікації рішення суду. І так, обставини справи. Чоловік звернувся до суду з позовом, оскаржуючи дії територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які полягали у відмові надати йому відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Чоловік стверджує, що має право на відстрочку відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оскільки він самостійно виховує та утримує двох неповнолітніх дітей до вісімнадцяти років. Він вважає, що Т Ц К безпідставно відмовив у наданні відстрочки від призову. Яка ж позиція Т Ц К? Т Ц К подав відзив на позовну заяву, в якому просить відмовити в задоволенні позову, оскільки чоловік не надав належних документів, що підтверджують самостійно виховання та утримання дітей. Зокрема, відсутні документи, які підтверджують факт самостійного виховання дітей, такі як рішення суду про встановлення факту саме самостійного виховання, а не рішення суду щодо встановлення місця мешкання дитини з батьком. Наразі багато таких судових рішень, якими після розлучення діти залишаються з батьком для того, щоб була можливість отримати відсрочку від військового призову під час мобілізації. Обставини справи. Чоловік подав заяву до Т Ц К з проханням про отримання відсрочки від призову на підставі самостійного виховання дітей. Т Ц К, розглянувши заяву та документи, ухвалив рішення про відмову у наданні відсрочки від призову через відсутність підтверджуючих на те документів. Правова оцінка та нормативно-правові акти. Сімейний кодекс передбачає, що батьки мають рівні права, обов'язки щодо виховання та утримання дітей, незалежно від їхнього сімей-, сімейного статусу, розлучені чи не розлучені. Розірвання шлюбу та визначення місця проживання дитини е, з батьком не впливає на обсяг прав та обов'язки матері. Батьки зобов'язані брати участь у вихованні дітей, і передача дитини на виховання іншої особи не звільняє батьків від батьківського піклування та обов'язків.
Верховний суд зазначає, що розірвання шлюбу та встановлення місця проживання дитини з одним з батьків не є доказом відсутності участі другого батька в її вихованні. Тобто, навіть якщо діти проживають з одним з батьків, це не є підставою для визнання другого батька як такого, що самостійно виховує дітей. Той із батьків, хто проживає окремо від дитини, зобов'язаний брати участь у її вихованні. Ухилення батьків від виконання батьківських обов'язків є підставою для звернення до суду щодо позбавлення батьківських прав через ухилення від виконання своїх обов'язків з виховання дитини. Відповідно до закону, факт відсутності участі батька або матері у вихованні дитини може бути підтверджений судом виключно в разі вирішення питання щодо позбавлення батьківських прав. Ось так. Тобто розірвання шлюбу між батьками, проживання їх окремо, визначення місця проживання дітей із батьком не можуть розцінюватися судом як самостійне виховання батьком дитини та бути підставою для надання відсрочки від військового призову під час мобілізації. За статтею двадцять третьою Закону України про мобілізацію. Висновок суду. Суд, розглянувши всі надані документи, та встановив, що чоловік подав рішення суду про розірвання шлюбу, стягнення аліментів, яке підтверджує, що діти залишилися жити з ним. Проте це рішення не є достатнім доказом того, що він самостійно виховує дітей та має право на відстрочку від військового призову. Ось таким чином суд розглянув та прийняв як рішення, яке ще не оскаржено та вступило у силу.